Всім привіт! Сьогодні в мене є трішки вільного часу і я вирішив знову відвідати секретний гараж у своїх друзів, де вони мене гостинно приймають, і продовжити займатися шумоізоляцією свого автомобіля Renault Zoe. Сьогодні планую провести шумовіброізоляцію задніх дверей. Все постараюсь вам детально розповісти і показати. Шумовіброізоляцію задніх дверей будемо, звісно, розпочинати з знімання дверної обшивки, дверної карти. Для відкручування беру Torx T20, викрутку. Так, під ручкою торкс вже потрібно брати 25 розміру. Намучився я зі зняттям ручки. Попробую якось показати. З допомогою ось такого гачка потрібно дістати ось цю скобу. І вона, отут є такий пластик, який відтягується. От цей пластик, оцю таку декоративну заглушку потрібно нажати. І туди, от коли ви його нажимаєте, тим гачком потрібно туди піддіти і по-любому натрапимо вже на цю скобу. Потім її назад можна одіти, і коли надіваємо ручку, воно просто защолкнеться.
Так, ну все, пробую зривати карту. Я її вже лопатками попередньо піддів. Скоби тут, чесно кажучи, не скоби, а кліпси так собі. Вони ламаються, треба мати запасну. О, є. Отже, що у нас тут? Мінус одна кліпса, мінус дві кліпси. Мінус дві кліпси. Але я маю запасні кліпси, так що це не проблема. Ось так виглядає наша карта. Барабан. Це все потрібно робити. Ще розглянемо нашу дверку для того, щоб нам завібрити зовнішню фільонку. Нам потрібно зняти ось цю заглушечку. Вона приклеєна на герметику. Я її акуратно нагрію феном, зріжу і потім буду приклеювати назад. Все-таки враховуючи, що це у нас електромобіль, у нас тут немає ні коробки передач, ні двигуна, ні, ну, мається на увазі внутрішнього згоряння, яке дає багато шуму вихлопної системи і так далі. Шумоізоляцію я буду проводити, так би мовити, по мінімуму, щоб не сильно не збільшувати вагу автомобіля. І немає такої потреби, нам більше потрібно зробити шумоізоляцію від аеродинамічних якихось шумів, від шуму вітру, від шуму коліс, від шуму з навколишнього середовища. Тому віброізоляцію будемо клеїти по мінімуму, по необхідності, де найбільш дзвінкі частини дверки. Ось так, легенько нагріваючи феном, знімаємо ось цю заглушку. Тому що це би можна було потім заклеїти якимось матеріалом, але я хочу зберегти оригінальну. Тому я її приклею потім назад.
Отже, все. Достатньо. Ми вже маємо доступ до нашої дверки. Зараз я це чим закріплю. І тут ми маємо доступ для того, щоб працювати з віброізоляцією всередині дверки. Так, давайте поглянемо, що у нас тут в дверці. Є сліди якогось антикору. Брудно. Зараз ми це помиємо і обезжиримо. Як бачите, Рено, що з шумоізоляцією, все дуже і дуже сумно. Ну нічого, ми це виправимо. Потрібно не забути з дверки дістати залишки поломаних кліпсів. Вони попадали всередину, вони інакше будуть нам там тарабанити. Значить, дві кліпси були зломані. Ось ми дві кліпси і знайшли. Так, зараз я ще всередині добре все попротираю і будемо готувати матеріал для поклейки. Так, для обезжирювання я використовую антисилікон. Обов'язково перед поклейкою потрібно поверхню знежирити, щоб була добра адгезія, іншими словами, щоб наш матеріал дуже добре приклеївся. В якості віброматеріалу я використовую матеріал нашого вітчизняного виробника Acoustics під назвою Profi A2. Давайте подивимося його характеристики. Товщина матеріалу 2,2 мм, вага матеріалу 3,7 кг на метр квадратний і коефіцієнт механічних втрат 0,32. Це досить хороший коефіцієнт. Чим він вищий, потрібно, щоб він був чим вищий, а вага була чим менша. Тоді найбільший буде ефект від віброізоляції. Давайте призначення починаємо. Стеля, двері, капот, кришка багажника. Тобто двері нам підходять. Зменшує вібрацію, усуває шум, покращує звучання акустики і зберігає температуру салону. Отже, добре, буду нарізати матеріал і приступати до поклейки. Відрізав заготовку звичайними такими старими побутовими ножицями. Зараз цю заготовку примірю в дверці, тому що доступ все-таки до фільонки зовнішньої досить поганий, тому будемо клеїти, так би мовити, куди дістануть руки. Але, в принципі, нам і багато не треба, тому що я вже повторювався, по-перше, це задні двері, а по-друге, тотально ми їх вібрати не будемо. Так, дивимося, як наш матеріал тут стає. О, Так, дивлюсь, куди я можу дістати рукою ще, щоб його прикатати. Добре. Можемо приклеювати. Рекомендую вам працювати в рукавицях для своєї ж безпеки. Але я сьогодні цим правилом знехтую. Буду без рукавиць. Потрібно бути дуже акуратним. У мене досвід вже є, а ви можете поранити руки. Так, коли матеріал приклеїли, потрібно його прикатати ось таким валіком або схожим, для того, щоб вигнати все повітря, що може бути між металом і матеріалом. І також від того, наскільки сильно він буде прикатаний, буде залежати його властивості вібропоглинаючі. Ну, але потрібно так, щоб не перестаратись, щоб часом дверку не вигнути в другу сторону, так що будьте обережні. Там, де важко долізти, можна просто взяти викрутку схожою ручкою. І оцим кінцем можна підлізти в важкодоступні місця і там притиснути ще вібру. Отже, один шмат віброізоляції вже прикатали. Ні в якому разі не потрібно заклеювати отут, де підсилювач іде. Він там на герметику приклеєний. І туди не можна клеїти шумоізоляцію, віброізоляцію. Тільки потрібно клеїти там, де плоскі елементи, плоский метал. Зараз ще отут вверху наклеїмо. Ось через цей технологічний отвір можна завібрити фактично 50% зовнішньої фільонки. Чого нам, в принципі, достатньо. Давайте подивимося на проміжний результат.
Вже зовсім інша справа. Тепер наша дверна карта. Я її вже повитирав, обезжирив. І на самі пласкі поверхні, які найбільше шумлять, також наклею шматки віброізоляції. Як правило, на одну дверку йде два листи віброізоляції. Але я вирішив на одну дверку витратити лише один лист. І ось цей шматок ще залишився з одного листа, і його я використаю для вібропоглинання на дверній карті. Ну, ось таких кілька шматків віброізоляції на дверній карті нам дадуть досить відчутний результат. Прошу мені повірити. Продовжуємо роботу з шумоізоляцією нашої дверної карти. І в якості шумоізолятора я буду використовувати ось такий войлок товщиною, мабуть, 15 мм. Ну, він зжимається, але в такому стані розправленому десь 15 на клеєвій основі. Це досить недорогий матеріал, але як шумоізолятор він просто шикарний. Єдиний його недолік, він може впитувати вологу, але там, де цей матеріал буде наклеєний, тут вологи немає і немає ніякої проблеми. Отже, заклеїв я карту войлоком, замінив зламані кліпси і буду підготовлювати дверку для того, щоб назад її збирати.
А ті великі більші.
Раз, два, три, чотири.
Ніхуя тут один став. Раз, два, три. Їзди. Якщо не йдуть, то як ти? Ставлять вот тут, вот десь. Во, вісім, блядь.
Де
І так ти їдеш знімати. Через тиждень. Ти зароблює масу? Що ти робиш?
Отже, наша дверка складена, карта все стала на місце, сіло все без питань, защолкнулися кліпси, все закрутилося, ручечка на місці, ручка відкривання дверей функціонує, склопідйомник функціонує, все на місці. Ну що, давайте тепер порівняємо результат. Чуєте, який глухий звук?
Тепер закривання. Ось такий результат. Буквально за годинку, півтора-дві роботи маємо чудовий результат по одній дверці. Фіналочка цього відео. Результатом я задоволений. Сьогодні за 2 години я зробив одну дверку. Мінімум матеріалів було використано, ви самі бачите, один лист віброізоляції та один лист шумоізоляції. Тепер машині стало ще приємніше їздити, машина стала ще тихішою в салоні. Тому кому сьогодні сподобалось моє відео, обов'язково підписуйтесь, можете ставити лайки, дізлайки, писати коментарі, мені буде це дуже цікаво. Отже, до зустрічі, до наступних відео.